Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на Ютубі, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити саме там, бо там менша комісія. Серіали та фільми Марвел в останній час здебільшого виходять провальними, а тому Marvel Studios вирішили піти козирями та зробити перевірений контент. Шибайголова від Netflix користувався дуже високим попитом, і його продовження в КВМ продовжує бути на найвищому рівні. Ну а в цьому відео ми поговоримо, що показали у перших двох серіях. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Пояснення смерті Фогі. Як давно припускали, Фогі помирає на початку серіалу. Його вбиває Булзай, головний лиходій третього сезону серіалу «Шибайголова» від Netflix. Хоча в оригінальному серіалі Вілсон Фіск уклав угоду ніколи не торкатися до Фогі чи Карен, доки Мет не віддасть Ванесу поліції, Булзай ніколи не давав такої обіцянки. У цьому серіалі Булзай спочатку йде за клієнтом Фогі, дізнаючись, де він знаходиться, перш ніж відправитися туди, щоб убити його. Цікаво, що незважаючи на те, що Булзай більше ненавидить Карен, його метою був Фогі. Чому Карен і Мет більше не працюють разом? Поки Фогі гине в першому епізоді, серіал міг продовжуватися, коли Мет і Карен працювали б разом і зберігали свою мрію з Фогі юридичну фірму Нельсон, Мердок і Пейдж. Однак виявилося, що Мет закрився після смерті Фогі. Карен також втратила одного зі своїх найкращих друзів, і, ізолюючись, Мет залишив її саму в той момент, коли він їй був потрібен найбільше. В результаті його дій Карен пішла, і з тих пір вони не спілкувалися більше. Що змінилося за хронологічний стрибок? Посварившись із Метом, після смерті Фогі, Карен повертається через рік на суд Булзая. Вона більше не живе в Нью-Йорку, а проживає в Сан-Франциско. Незважаючи на те, що минув рік, між Карен і Метом досі існує багато ворожнечі через те, що він не був поруч із нею після смерті Фогі. Карен не відповіла на жодну зі спроб Мета зв'язатися з нею протягом року після смерті Фогі, і після короткого повернення на суд вона повертається додому. Що стосується Мета, то його життя сильно відрізняється від того, яким воно було до смерті Фогі. Тягар неспроможності захистити свого найкращого друга тягне Мета вниз. Незважаючи на те, що він тепер є дуже успішним адвокатом, заснувавши юридичну фірму Murdoch and McDuffie разом із Кірстен Макдафі, Мет несе з собою сум, який не зникає. Мет більше не Шибайголова. Злочинна активність у місті зросла після зникнення його геройського альтер-его, але Мет не виявляє жодних ознак бажання повернутися.
А ось життя Вілсона Фіска також змінилося цікавим чином. Деякий час він лікувався від пострілу ехо в око у серіалі «Соколине око». Під час цього його дружина Ванеса заволоділа його кримінальною імперією. Коли він відкриває свій намір балотуватися на пост мера, Ванеса явно незадоволена. Фіск і Мет розмовляють у закусочній, розповідаючи про стан один одного. Фіск каже Мету, що він змінився і намагається допомогти своєму місту стати кращою людиною. А Мет запевняє його, що його дні як Шибайголови позаду, хоча погрози все ще літають. Що це за хлопець, який прийшов за автографом до Хізер Глен? Нова дівчина Мета Мердока Хізер Глен є досвідченим терапевтом. Під час автографування книжок глядачам роблять акцент на таємничому персонажі. Його грає Хантер Дуен, який найбільше відомий своєю роллю Тайлера, несподіваного лиходія в першому сезоні Венздей. Персонаж Духана підходить до Хізер, кажучи їй, що він великий шанувальник і що йому потрібна допомога. Запитавши Хізер, чи приймає вона нових клієнтів, вона дає молодій людині свою електронну пошту, натякаючи на його повернення в наступних епізодах. Хто такий Білий тигр? Оскільки Мет Мердок відійшов від порятунку вулиць Нью-Йорку після смерті Фогі, Білий тигр відповідає за додавання супергеройську роль. У Гектора Аяли не було ні костюму, ні амулету, що дає йому силу, але він, не роздумуючи, кинувся на допомогу незнайомцю. Не знаючи, двоє чоловіків, які били жертву, були поліцейськими під прикриттям, і один із них випадково впав перед швидкісним потягом, коли бився із Гектором. Історія Білого тигра може стати тим, що зрештою змусить Мета Мердока повернутися в ролі Шибайголови. Оскільки корумповані копи, з якими бився Гектор, кажуть, що до його прибуття там більше нікого не було, Мет має знайти свідка. Він спостерігає за одним із поліцейських, щоб побачити, коли той зробить крок. Мет знаходить свідка і дає йому вказівки, як зустрітися з Черрі, його колегою. Потім Мет лупцює копів у цивільному. Це призводить до великого розкриття того, що один із них має татуювання карателя, що призведе до повернення Джона Бернтала в ролі Франка Касла. Мерська кампанія Вілсона Фіска завершилася його обранням. Його головні обіцянки населенню полягають у тому, що він поверне контроль над злочинністю та що він сподівається вилікувати місто від хвороб. Після того, як у минулому він побачив, як його кримінальну імперію повалив Шибайголова, Фіск хоче позбавити Нью-Йорк від пильних осіб, використовуючи для цього свою роль мера. Також варто відзначити і зміну у здібностях Шибайголови у КВМ. З часом тіло Мета, по суті, розробило другий зір або радіолокаційне відчуття, що дозволяє йому боротися зі злочинністю. Використовуючи свої розширені органи чуття, Мердок може реєструвати розташування предметів і людей відносно нього самого, відчуваючи зміни в повітрі, серцебиття, запахи тощо. У першому сезоні серіалу від Netflix Мердок описує своє друге бачення як фрагменти імпресіоністської картини або світу вогні, і глядачам показують зображення того, що він по суті бачить. Тіні оточені короткими контурами світла, але дуже мало деталей.
Подібним чином звуки, які видає він сам або інші, дозволяють йому створювати просторову карту свого середовища. У коміксах його радарне чуття також збігається з чуттям Людини-павука, факт, який підтверджено в КВМ, коли Мердок ловить цеглину, кинуту в квартиру Паркерів в останньому фільмі «Людина-павука». У прем'єрі цього серіалу є справді чудовий момент, коли співвідношення сторін екрану змінюється та зміщується, коли Мердок відточує своє почуття під час битви з Булзаєм розумною технікою занурення в камеру, щоб підказати глядачам, як Мет використовує свої сили. З цією метою загострене чуття Шибайголови дає йому низку вражаючих переваг. Він може битися повністю в темряві, чути звуки та розмову людей на великій відстані. І він навіть знає, коли хтось бреше на основі того, як змінюється його серцебиття. Він також має підвищену спритність і ідеальний баланс, а також володіє палицею. Палицю можна розділити на дві короткі палиці, з'єднані високоміцним дротом, що дозволяє йому розмахувати та боротися на дахах Нью-Йорка, а також хапати та протистояти супротивникам під час ближнього бою. Здебільшого його сили та здібності в КВМ приблизно такі ж, як і в оригінальних коміксах Марвел. Тим не менш, другий приціл Шибайголови на сторінці зображений набагато більше як ехолот, на відміну від світу вогнів КВМ. Крім того, хімічні речовини, які вилилися на обличчя Мета та надали йому надможливості в КВМ, походили саме від корпорації Ренд, компанії, що належить Денні Ренду, він же Залізний кулак. Крім цього, його сили в КВМ досить точні до того, що встановлено в коміксах. Вони обидва мають приблизно однаковий рівень удосконалення, і жодна версія не здається кращою за іншу. У будь-якому випадку буде дуже захоплююче побачити, якими новими способами Шибайголова може використовувати свої сили. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.